Щороку з настанням весняного періоду та плюсової температури повітря громадяни починають прибирати свої земельні ділянки, спалюючи листя, гілля, суху траву та інші рослинні залишки. Рятувальники зазначають, що це категорично заборонено та дуже небезпечно, оскільки може призвести до неконтрольованих займань в екосистемах, під час яких гинуть не лише рослини й тварини, а й під час горіння виділяються в повітря шкідливі для органів дихання людини речовини.
Реальність така, що досі залишаються люди, які живуть старими стереотипами. І навіть не мають найменшого уявлення, яку шкоду вони завдають абсолютно всім, коли випалюють суху рослинність. Минулий тиждень на Сумщині, мабуть, був рекордним в кількості пожеж, які через людську, людську недбалість виникали у природних екосистемах. Тоді наші співробітники Де Ес Ен Ес працювали, мабуть, на максимумі своїх зусиль. Рятувальники ліквідовували такі займання і не дозволяли вогню перекидатися як на житловий сектор, так і на лісові насадження. Ну а інспекторський склад спільно з представниками правоохоронних органів докладали максимум зусиль для того, аби знайти паліїв, притягнути їх не лише до адміністративної, а й до кримінальної відповідальності.
Чинним законодавством України за порушення заборони щодо самовільного спалювання листя, сухої трави та інших рослинних залишків передбачено штрафи та кримінальна відповідальність.
За спалювання стерні, луків, пасовищ, рослинності чи її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях, у населених пунктах паліям загрожують штрафи, передбачені статтею сімдесят сім прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для громадян штраф становить від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень та від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень для посадових осіб. За такі ж дії, вчинені на територіях і об'єктах природно-заповідного фонду, штраф для громадян становить від шести тисяч ста двадцяти до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень та від двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти до тридцяти тисяч шестисот гривень для посадових осіб. За спалювання відходів і залишків сухої рослинності за статтею вісімдесят два КУпАП передбачено штраф для громадян від трьохсот сорока гривень до однієї тисячі трьохсот шістдесяти гривень та для посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти гривень до однієї тисячі семисот гривень. Є й кримінальна відповідальність, вона передбачена статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України. За знищення чи пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, стерні, сухих трав, рослинності на землях сільськогосподарського призначення загрожує штраф від п'яти тисяч чотирьохсот до дев'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від одні-, від дев'яноста однієї тисячі вісімсот до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень, або обмеження волі на строк від двох до п'яти років, або позбавлення волі на той самий строк. За такі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин чи інші тяжкі наслідки, палія можуть відправити до в'язниці на строк від п'яти до десяти років.
Народна мудрість говорить, що Землю, по якій ми ходимо, ми не отримали в спадок від наших предків. Насправді ми її позичили в наших дітей. Тому заради наших дітей, заради нашого з вами майбутнього, давайте збережемо рідну землю. А для цього потрібно хоча б перестати її випалювати.
Шановні мешканці Сумщини, будьте відповідальними та свідомими під час проведення весняно-польових робіт та планування свого відпочинку на природі, бережіть довкілля і дотримуйтесь чинного законодавства України.